Багатогранний та різнобарвний світ українських казок. Аби познайомити із ним наших глядачів, ми запускаємо новий проєкт.
Сьогодні Дніпро ТВ разом з театральним колективом "НАТХНЕННЯ" готує до вас на різдвяні та новорічні свята дуже цікавий проект. Ось наші зірочки. Так, пані Олександро, можете розповісти більш детальніше, що очікує наших телеглядачів?
Глядачів очікує знайомство з різдвяними казками українських авторів. І перший наш випуск буде про казочку Олени Новик «Як ведмежатко Новий рік зустрічало».
Новорічні читання не лише розвага. Вони відкриють для дітей світ саме української літератури. Мороз та морозики, ведмежатки, сонячні промінчики і навіть хрюк. Все це лише дрібка з усіх персонажів, про новорічні пригоди яких дізнаються юні глядачі.
Взагалі, хотілося б, щоб діти на канікулах, там, сидячи вдома, передивлялися якісь там наші програми і почали змалечку звикати до читання української літератури, тому що вона дійсно класна, цікава. Зараз взагалі література виходить і драматургія на світовий рівень, тому я вважаю, що цим повинні ми пишатися взагалі, і діти також повинні звикати до нашої рідної мови і теж її плекати.
У грайливій та легкій формі діти зможуть заглибитись в українську культуру. Саме вона сторіччями допомагає зберігати нашу ідентичність, а також виховувати наших дітей справжніми українцями.
Іграшки свої склади, не став Миколі паски.
Проєкт стартує вже незабаром напередодні новорічних свят. Тож слідкуйте за нашим ефіром, аби не пропустити дивовижну подорож сторінками книжок казок.